Існування митного терміналу на вулиці Жебинського, яке заважає жити мешканцям по Жебинського 9, Жебинського 2. І разом з тим цей термінал повинен бути в місті, тому що митні процедури експортно-імпортні, які здійснюють наші суб'єкти підприємницької діяльності і великі середні підприємства, які працюють в Чернігові, вони дуже незручні, щоб їх здійснювати за 70 кілометрів від Чернігова в Козельці. З цього приводу була робоча зустріч з головою Державної фіскальної служби Насіровим, який дав мені обіцянку, зареєстрував при мені лист звернення і дав обіцянку дати цінну вказівку начальнику Чернігівської митниці щодо якомога швидшого оголошення конкурсу на знаходження інвестора на альтернативний митний термінал в межах Чернігова в промисловій зоні.